В один момент смієшся, в один момент плачеш, в один момент дратуєшся, в наступний все здається дуже і дуже милим, і це все про книгу Правильне рішення від Ліс Томфорд, друга книга серії Міста вітрів, і вона мене захопила навіть ще більше, ніж перша. Тут головна героїня Інді, найкраща подруга Стіві, і після семи років стосунків її зраджує її хлопець. Вона розбита у повному емоційному хаосі, і їй потрібні не тільки сили, а й гроші на одну дуже дуже важливу справу, але яку саме спойлерити я не буду. І стілі пропонує їй тимчасово пожити у свого брата Райана, капітана баскетбольної команди Дияволи. І звісно, Раян не може відмовити своїй сестрі. Раян стриманий, впорядкований і майже крижаний. А Інді емоційна, яскрава, як сама весна, і вони повні протилежності. Але обставини, і, до речі, дуже, дуже смішна обставина, змушують їх вдавати пару. Фіктивні стосунки, що Брайан закріпився на посаді капітана команди серйозність, стабільність і трошки театру. Та як завжди, усе фіктивно рано чи пізно стає надто реальним, але дуже важко прийняти почуття, особливо коли у двох за плечима зради, маніпуляції, недовіра. І головне питання не в тому, чи зійдуться вони і чи будуть вони разом, а чи зможе Райан та Інді дозволити собі довіритися комусь знову. Ця книга, вона про довіру, зцілення, прояв емоцій і те, як важливо відчувати себе в безпеці поряд з кимось. Правильне рішення це не просто роман, це про вибір і про сміливість любити навіть коли страшно.